Ірину Фаріон.
Sister Lilith.
Черговий доказ того, що за мову вбивають. Тобто сусіди підібралися вже до Львова? Я, звичайно, все розумію, ніхто не святий, Ірина Фаріон також не була свята, багато хто був проти неї, але ж не вам судити. І якийсь невідомий чел взяв і стрельнув в неї. Знаєте, а мене це не дивує, ну тому що, як завжди, вбивають тих, хто за мову виступає найбільше. <laughs> Тобто це повторюється так, як з Івасюком, Скрябіном. Багато кого просто бувають за мови, хто, ну, бачить їх наскрізь. І от тепер ви розумієте, в якому часі ми живемо, і що слухати російську музику, дивитися російських блогерів, ну, недоречно. Та й ви дивіться, наскільки це страшно вийти і тебе розстріляли.